Вітаю в дистанційному 11 класі. Тема урока – поняття логарифма, властивості логарифмів. На цьому уроці ми познайомимось з означенням логарифма, навчимося знаходити значення логарифма, опануємо властивості логарифмів, застосуємо набуті знання в завданнях. Означення логарифма. Логарифмом числа b за основою а називають показник степеня, до якого треба піднести число а, щоб отримати b. Тобто запис а в степені логарифм b за основою а дорівнює b називається основною логарифмічною тотожністю. Це означає, що логарифм b за основою а є показником степеня. Приклад. Логарифм 32 за основою 2. Тобто цей запис це є показником степеня, до якого потрібно піднести основу 2, щоб отримати число 32. Це число буде 5, тому що 2 в п'ятому степені дорівнює 32. Існують особливі позначення для натуральних і десяткових логарифмів. Логарифм числа b за основу e називають натуральним логарифмом і позначають так ln числа b. Читають натуральний логарифм числа b. Число є ірраціональне і приблизно воно дорівнює 2,72. Логарифм числа b за основою 10 називають десятковим логарифмом і позначають так lg числа b. Читають його десятковий логарифм числа b. Приклад. Десятковий логарифм 0,1 дорівнює мінус одиниця, тому що в основі стоїть 10, 10 в мінус першому степені дорівнює 1 десята або 0,1. Глянемо приклади. Потрібно обчислити 2 в степені логарифм 32 за основою 2 дорівнює за основною логарифмічною тотожністю цей вираз дорівнює 32. Наступний 64 в степені 0,5 помножити на логарифм 12 за основою 2. За властивостями степеня можна переписати як 64 в степені 0,5 І в степені логарифм 12 за основою 2. 64 в степені 0,5 можна переписати як корінь із числа 64 і в степені логарифм 12 за основою 2. Це дорівнює корінь із 64, це буде 8, і в степені логарифм 12 за основою 2 дорівнює. Але основи тут не однакові, ми не можемо застосувати тут логарифмічну тотожність, тому що у логарифму основа 2, а у числа основа 8. Тому 8 ми запишемо як 2 в третьому степені помножити на логарифм 12 за основою 2. Але це можна переписати також за властивостями степеня, як 2 в степені логарифм 12 за основою 2, а потім в степені 3. І це тоді дорівнює. В дужочках можна застосувати основну логарифмічну тотожність. Це буде виходити 12 в степені 3. Ось наша відповідь. Глянемо наступний приклад. 1 третя в степені логарифм 6 за основою 3. Знов, ми поки не можемо застосувати основну логарифмічну тотожність, тому 1 третю ми можемо переписати як 3 в мінус першому степені, і все це в степені логарифм 6 за основою 3. Знов, за властивостями степені ми можемо показники змінити місцями. 3 в степені логарифм 6 за основу 3 і в мінус першому степені. Тоді в дужках застосовується основна логарифмічна тотожність, це буде дорівнювати 6, і 6 у нас в мінус першій степені, і це вже буде дорівнювати 1 шоста. Наступний приклад. 6 в степені 1 плюс логарифм 5 за основою 6 дорівнює. Знов застосовуємо властивості степеня. 6 в першому помножити на 6 в степені логарифм 5 за основою 6 дорівнює. Ну, 6 в першому це буде 6 помножити, а другий множник за основною логарифмічною тотожністю дорівнює 5, тобто виходить 30. І наступний приклад. 2 третіх в степені логарифм 8 за основу 2 третіх мінус 2. Ми так само його можемо переписати за основною логарифм, за властивостями степеня. 2 третіх в степені логарифм 8 за основою 2 третіх поділити на 2 третіх в степені 2. Це дорівнює. За основною логарифмічною тотожністю ділене дорівнює 8. Поділити 2 третіх в степені 2, тобто поділити на 4 дев'ятих. Ну, коли ми виконаємо ділення, ділення ми замінюємо на множення, другий дріб перевертаємо, скорочуємо і отримаємо 18. Розглянемо властивості логарифмів. Логарифм добутку x і y за основою а дорівнює сумі логарифмів x за основою а і логарифм y за основою а. Розглянемо це на прикладі. Логарифм 3 за основою 6 додати логарифм 2 за основою 6. Окремо кожний логарифм ми не можемо записати раціональним числом. Але якщо ми застосуємо властивість, сума логарифмів з однаковою основою дорівнює логарифм 3 помножити на 2 за основою 6 дорівнює 3 помножити на 2, це виходить 6, тобто логарифм 6 за основою 6 дорівнює. Нагадую, логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу 6, щоб отримати число 6. Тобто потрібно піднести до одиниці. Тобто цей логарифм виходить одиниця. Розглянемо наступну властивість. Логарифм частки x і y за основою а дорівнює різниці логарифмів x за основою а і логарифм y за основою а. Розглянемо на прикладі. Логарифм числа 84 за основу 49 відняти логарифм 12 за основу 49. Так само ми не можемо записати окремо кожний логарифм через раціональне число. Тому скористуємося властивістю. Різниця логарифмів за однаковою основою дорівнює логарифм 84 поділити на 12 за основою 49. Дорівнює 84 поділити на 12 виходить 7. Тобто логарифм числа 7 за основою 49 дорівнює. В яку ж степінь треба піднести число 49, щоб отримати 7? Ну, зрозуміло, що якщо ми, наприклад, будемо знаходити корінь із числа 49, то ми отримаємо 7. Але корінь із числа 49 можна записати через показник 1 друга. Тобто 49 в степені 1 друга, це можна записати як корінь із 49, і так це вийде 7. Тобто оцей логарифм дорівнює 1 друга.
Наступна властивість пов'язана з показником числа під знаком логарифма або показником основи логарифма. Логарифм х в степені бета за основою а дорівнює. Зверніть увагу, показник бета переходить як множник перед знаком логарифма, тобто бета помножити на логарифм х за основою а. Або, якщо показник знаходиться в основі, логарифм b за основою а в степені бета дорівнює. Зверніть увагу, що показник бета переходить вже як в знаменнику 1 поділити на бета, як множник іде вже перед знаком логарифма. 1 поділити на бета і помножити на логарифм b за основою а. Як же ми це будемо застосовувати на прикладах? 3 помножити на логарифм 2 за основою 6 плюс 3 четвертих логарифм 81 за основою 6. Подивіться, основи у нас однакові, але ми не можемо застосувати першу властивість, тому що в нас стоять множники перед знаками логарифму. Тоді ми запишемо дорівнює логарифм 2 в степені 3 і за основою 6 плюс логарифм 81 в степені 3 четвертих за основою 6 дорівнює логарифм 2 в кубі – це 8 за основою 6, плюс 81 в степені 3 четвертих ми можемо записати як корінь четвертого степеня із 81 в кубі. Але за властивістю кореня n-ного степеня ми можемо це записати як корінь четвертого степеня із 81, а потім вже в степені 3. Ну, корінь четвертого степеня із числа 81 – це у нас виходить 3, а 3 в кубі – це 27. Тобто ми можемо записати як логарифм числа 27 за основою 6. А далі застосувати властивість. Логарифм 8 помножити на 27 за основою 6 дорівнює. Якщо ми 8 помножимо на 27, ми отримаємо число 216. Логарифм 216 за основою 6. Логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести число 6, щоб отримати число 216. А 6 потрібно піднести до третього степеня, щоб отримати 216. Тобто цей логарифм дорівнює 3.
Наступна властивість логарифма – заміна основи логарифма. Або основу і число міняють місцями, тому що так зручно, але за умовою, що це більше нуля і не дорівнює одиниці. Ось властивість логарифм b за основу а, нам потрібно взагалі основу поміняти. Але основу ми беремо таку, щоб вона була додатня і не дорівнювала одиниці. То виходить логарифм b за основою c поділити на логарифм а за основою c. Або властивість така, якщо нам потрібно число і основу поміняти місцями. Тобто виходить тоді 1 поділити на логарифм вже а за основою b. Застосуємо це на прикладах. Логарифм 64 за основу 5 поділити на логарифм 4 за основу 5. Подивіться, в нас основа і в чисельнику, і знаменнику у логарифма однакова. Тобто ми можемо застосувати зразу властивість дорівнює логарифм числа 64 за основою 4. Тут неважко порахувати. Логарифм – це показник степеня, в яку потрібно піднести основу 4, щоб отримати число 64. 4 треба піднести до третього степеня, щоб отримати число 64. Тобто це логарифм дорівнює 3. Наступний приклад. Логарифм 5 з основою корінь кубічний із 2 помножити на логарифм 8 за основою 5. Дорівнює. Тут основи в нас різні, тому тут дуже складно буде порахувати. Але якщо перший множник поміняти йому основу за ось цією властивістю, то у нас тоді основи логарифмів будуть однакові. Тобто виходить 1 поділити на логарифм за основою 5 числа корінь кубічний із 2 помножити на логарифм 8 за основою 5. Логарифм 8 за основою 5 ми можемо помножити на чисельник 1, і це тоді дорівнює логарифм 8 за основою 5 поділити на логарифм корінь кубічний із 2 за основою 5. Дорівнює. Ну а далі ось цією властивістю користуємося. Основи однакові, тобто ми можемо це переписати як логарифм 8 за основою корінь кубічний із 2. Дорівнює.
8 ми можемо записати як 2 в кубі, а основу, корінь кубічний із 2, ми можемо записати як 2 в степені 1 третя. Тобто виходить логарифм 2 в кубі, а в основі 2 в степені 1 третя дорівнює. І далі скористатися властивостями, якщо є показник в числі і є показник в основі. Тобто цей показник переходить як множник 3 помножити. Цей показник 1 третя, він переходить як 1 поділити на 1 третю. І помножити логарифм 2 за основою 2 дорівнює 3 помножити, тут 1 поділити на 1 третю, виходить 3 помножити на 3, а логарифм 2 за основою 2 дорівнює 1. Тобто увесь цей вираз дорівнює 9. Наступне завдання – потрібно розв'язати рівняння. Рівняння показникове. До чого тут логарифми, ви спитаєте? 3 в степені х дорівнює 2, але це показникове рівняння. Давайте розглянемо це рівняння графічно. Показникова функція 3 в степені х – це зростаюча функція, проходить через одиницю. Ось y дорівнює 3 в степені х. 2 ми будемо розглядати як функцію y дорівнює 2, тобто це лінійна функція, графіком якої є пряма. І проходить ось так от пряма, проходить через y дорівнює 2 і паралельна осі х. Тобто ми бачимо, що вони перетинаються в одній точці. Але ми це число не можемо записати раціональним числом. Тоді цей корінь записується ірраціональним числом за допомогою логарифма. Тобто х дорівнює, це показник степеня, тобто логарифм числа 2 за основою 3. Тобто це і є корінь нашого рівняння. Розглянемо друге рівняння: 7 в степені х плюс 5 дорівнює 9. Якщо ми так само графічно це розглянемо, ми також один корінь отримаємо. Але ми вже будемо записувати це через логарифм. Тобто х плюс 5, показник степеня, дорівнює логарифм числа 9 за основою 7. Ну а далі вже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Але ми ж не можемо відняти 9 мінус 5, не робіть таку помилку. Це у нас одне число, ось воно, а потім вже мінус 5. Тобто х дорівнює логарифм 9 за основою 7 мінус 5.
Розв'яжемо ще одне рівняння. Логарифм х за основу 7 дорівнює мінус одиниця. За означенням логарифма, логарифм – це показник степеня, в який треба піднести 7, щоб отримати х. Тобто х дорівнює основа 7 в мінус першому степені. Це дорівнює 1 сьома. Наступне рівняння. Логарифм 5 за основою х дорівнює 1 третя. Логарифм – це показник степеня, тобто х в степені 1 третя дорівнює 5. Х в степені 1 третя – це можна переписати як кубічний корінь із х дорівнює 5. Щоб розв'язати це рівняння, треба піднести обидві частини рівняння до третього степеня. Х дорівнює 5 в кубі або 125. Глянемо приклад. 27 в степені ось такої дробовій, плюс 25 степінь також, показник також дробовий, мінус 36, тут також показник такий великий дробовий. Дорівнює, такий дуже великий приклад. Але давайте звернемо увагу на те, що ми тут навіть властивість основну тотожність не можемо застосувати логарифмічну. Але ми можемо застосувати властивість там, де у нас міняються основи. Якщо я 3 і 5 хочу поміняти місцями, тоді сам логарифм в мене перейде в чисельник. В наступному дробу так само можемо зробити. Що ж ми отримаємо? 27 в степені тоді логарифм 5 за основою 3 плюс 25, тут так само, якщо я хочу число і основу змінити місцями, то увесь тоді логарифм перейде в чисельник і вийде логарифм 2 за основою 5 мінус 36, робимо так само логарифм 9 за основою 6. Тобто ми число і основу поміняли місцями за властивістю. Тоді сам логарифм перейшов в чисельник. Дорівнює. Наступна наша дія, щоб у нас основа логарифма і основа степені були однаковими. 27 – це 3 в кубі. Можна записати як 3 в степені логарифм 5 за основу 3 і все це в степені 3. Плюс 25 – це 5 в квадраті. Так само ми можемо скористатися властивістю степенів, тобто записати 5 в степені логарифм 2 за основу 5, а потім вже в квадраті. І мінус 36 – це 6 в квадраті, але ми можемо так само скористатися властивістю степенями, записати 6 спочатку в степені логарифм 9 за основою 6, а потім вже в квадраті. Дорівнює.
Ну і в кожній дужці у нас застосовується основна логарифмічна тотожність. Тобто в першій дужці виходить 5, потім вже в кубі, плюс в другій дужці виходить 2, і потім вже в квадраті, мінус, і в третій дужці 9, а потім вже в квадраті дорівнює. Ну і це неважко порахувати. 5 в кубі – це виходить 125, плюс 2 в квадраті 4, мінус 9 в квадраті 81 дорівнює, ну, якщо це все порахувати, то виходить 48. Пропоную перейти за посиланням по цьому QR-коду і перевірити себе, як ви опанували тему поняття логарифма, властивості логарифма. Став вподобайку цьому відео, підписуйся на YouTube канал, підписуйся за посиланням на Telegram канал, розв'язуй завдання, дивись пояснення та здавай НМТ на 200 балів.